Телеграм – це ринок, який дає можливість вам працювати сидячи вдома або паралельно з якоюсь своєю основною роботою, якщо ви десь працюєте. І все, що технічно вам потрібно, це телефон, ну можна ще комп'ютер чи планшет, але це вже бонусами. Я особисто майже все роблю через телефон, іноді можу зайти з iPad, якщо мені просто зручніше з нього зараз сидіти. І якщо ви це дивитесь відео, технічно ви вже оснащені. Давайте розберемося, що вам ще потрібно, щоб зайти на ринок телеграму.
Ви також на різних біржах купівлі-продажу каналів. Я зараз один приклад показую, в закритому каналі їх більше. Можете на різні бюджети собі придбати канал. Ось бачите, за десять тисяч доларів канал. Цей, наприклад, набагато менше за дванадцять тисяч гривень. Знову великий канал на велике охоплення, десять-дванадцять тисяч переглядів в новинах – це хороші вже показники. Можна тисячу-півтори ставити за рекламу спокійно, кілька реклам в день, і самі можете порахувати, за скільки він окупиться. вісім тисяч доларів, ще й торг, тому я думаю, десь за сім з половиною можна його забрати. І, власне, ви можете на різні бюджети знаходити канали, бачите, і за двісті тисяч, і ось це явно буде дешевше, договірна ціна, триста доларів. Тобто, якщо у вас там п'ятсот тисяч доларів вже є, ви можете собі знайти канал. Звісно, він не буде якийсь великий. Але ось, наприклад, бачите, криптоканал, вісім тисяч підписників, десять тисяч гривень. Треба, знову ж таки, перевіряти, тому що я вже на каналі неодноразово показував, і є в закритому каналі способи перевіряти канал, перевіряти продавця, бо є скам, є накрутки, так. Але якщо ви все це перевірили і питань немає, то можете купувати. Ось ще за чотириста п'ятдесят доларів канал продається. Ви можете собі знайти на різні теми, на різний бюджет.
Крім рекламних, вам ще знадобляться біржі з купівлі-продажі каналів і, відповідно, перевірені гаранти, які допоможуть безпечно провести цю угоду.
Також необхідно для просування і подальшого потім заробітку на каналах мати різні біржі з оголошеннями. Ось на екрані зараз ви одну з них бачите. Їх у закритому каналі сотні. Я зібрав всі, що можна було знайти на ринку. Тут пропозиції і на новинні тематики, і на крипту, і на різні там меми, факти. На будь-яку тематику можна знаходити оголошення, тому що бірж багато, чатів і тематичних, і загальних, різних абсолютно варіантів. Ви тут можете як закупати рекламу, щоб свій канал просувати, чи коли у вас вже є канал і ви продаєте рекламу, ви можете свої оголошення сюди публікувати, що ось так продається реклама в такому-то каналі, така-то ціна, все є. Тому ви можете значно швидше розвиватися і більше заробляти, якщо у вас це, це, звісно, буде.
Можливість консультуватися зі мною, всі біржі, чати, контакти, гарантів. Все це зібрав у закритому каналі, де ви можете Одразу отримати всі необхідні матеріали.
Саме для тих, хто хоче швидше і з меншими ризиками почати вести свій канал або купити готовий і одразу монетизувати, я створив свій закритий канал. Тут я зібрав сотні чатів бірж з купівлі, продажу реклами, заливів, взаємного піару, переливу трафіка, купівлі каналів. Все тут є, плюс можливість без обмежень ставити мені питання по веденню і просуванню телеграм-каналів. Наразі я попереджав, що буде підвищення ціни, тому з першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року коштує доступ тисячу триста дев'яносто гривень. Ця ціна повністю обґрунтована тим, що тут дуже багато вже матеріалів за понад два роки. Плюс я постійно додаю, і ви можете завжди до мене звертатися за допомогою. Таким чином, якщо ви бажаєте долучитися, то, будь ласка, ось реквізити ФОП, ви можете на ключ-карту, можете по IBAN, як вам зручніше. В будь-якому разі оплачуєте, пишете мені, і я з радістю вас додаю, відповідаю на ваші питання, ми з вами працюємо.
З часом, коли ви вже освоїтеся на цьому ринку, можна розширюватися, купувати багато каналів. От у мене, наприклад, так сітка і новинних, і ще тематичні, тобто різні напрямки освоюю. І, знову ж таки, до цього треба просто прийти. Більше про Телеграм, просування, заробіток на ньому дивіться на кінцевій заставці.